Вітаю вас, шановні садівники та городники! Я щорічно збираю своє насіння томатів, а купую лише новинки. І ось весь час кажу подумки дякую знайомому, який підказав мені, що брати насіння томатів краще під кришечкою та з дівчаток. Так я і роблю. І зараз розповім, як я збираю насіння томатів і отримаю найурожайніше, найпродуктивніше, високої схожості і стійке до хвороб насіння для нового сезону. Отже, томати для насіння я вибираю не лише за розміром, а беру я середні та великі, а й за гендером. Так, не дивуйтеся, усі помідори насправді поділяються на хлопчиків і дівчаток. Так ось, насіння потрібно збирати виключно з дівчаток, а відрізнити їх можна за нижньою частиною. У хлопчиків там буде чорна крапка, а у дівчаток або пляма чорна, або риска. Далі. Плоди мають бути в стані біологічної зрілості, і на поверхні томату не повинно бути тріщин, плям та інших ознак неблагополуччя. І увага! Беріть плоди на насіння тільки з повністю здорових рослин, на яких нема ознак фітофторозу чи інших патологій. Збираю я плоди на насіння з перших двох ніжніх грон, оскільки вони зазвичай містять більше якісного насіння. Плоди на насіння я не мию, адже на поверхні знаходяться дріжджові грибки та інша корисна мікрофлора. Зняті зрілі томати я розкладаю на сонячному підвіконні і залишаю до стану, коли вони стають м'якими. Це найкращий момент для випуску насіння. А тепер про найголовніше. Як я беру насіння томатів під кришечкою і чому я це роблю. А пояснення просте. Саме там розташовано найбільш визрівше насіння, яке вдало сформувалося і дасть у майбутньому чудовий врожай. Під кришечкою – це під самою верхівкою плоду, тобто я не розрізаю томат уздовж, я ріжу його впоперек, відступивши 2 см від верхньої частини, і насіння беру тільки те, яке залишається у верхній зрізаній кришечці. Так, його там небагато, але воно саме найурожайніше, найвсхоже і найстійкіше до хвороб. Спробуйте зробити так само для цікавості і побачите суттєву різницю. Далі. Кладемо вибране насіння в дрібне сито і промиваємо під струменем води, щоб позбутися желе навколо насіння. Потім перекладаємо його на тарілку для попереднього сушіння. Найкраще викласти насіння на сонце на вулиці, так воно швидше висохне.
Через тиждень або близько того насіння можна буде прибрати у паперовий пакет. І не забудьте наклеїти на нього етикетку. Буває, що насіння прилипає до тарілки. У цьому разі беремо ніж і акуратно зчищаємо його. Якщо воно залишилося прилиплим друг до друга, то розділіть його пальцями, нічого з ним не трапиться. І зберігаємо насіння в сухому і темному місці. І тепер залишається тільки дочекатися наступного сезону і посіяти своє власне насіння томатів і отримати дуже гарний врожай якісних плодів. Бажаю всім гарного насіння і гарних